B M W п'ятерочка. Скажи, от е, говориш, що ти займаєшся меблями, продаєш беушні дивани, крісла, нові так само є. І кажуть, що ти всі оці беушні крісла, дивани збираєш е, на мусорках в Німеччині. І за, за цей товар, який ти продаєш, купив собі B M W. І ще вона і нова.
Ну, а ти що, не знав, що мусорщики дуже багаті люди в світі?
Да.
<laughs> На свалках, що чувак на свалці біткоїна потеряв стільки.
Ну і, за- і кучу грошей знайшов і заробив.
Да, і кучу грошей, да. Ну ні, насправді це просто в людей існує ще такий міф в голові, якщо меблі шкіряні беушні, то вони безкоштовні. Давно-давним уже такої історії не существує. Зрозуміло, безкоштовні меблі можуть бути де хочеш. І в Україні, і в Румунії, але що ж то будуть за меблі, то, звісно, мусор. Ми купуємо меблі, якщо після приватного використання, вони тільки практично нового стану. Або в нас меблі тканеві з розпродажів, з ліквідаційних фабрик. Е, Все це привозимо і за рахунок ціни ми це все продаємо в два-три рази дешевше.
Так що кому потрібні якісні меблі, е, навіть і беушні, то вони все одно якість добра. Е, І до- я так розумію, що ти в німцях купляєш, так?
Ну дивись, ну люди перед тим, як платити, вони можуть на меблі подивитись нас завжди. Ну ми не продаємо кота в мішку, ми беремо тільки аванс на доставку, там якісь, ну, до ста євро, то максимум.
Угу.
Людям привезли диван, розпакували, ми ж всі дорослі люди. Не сподобалось, будь ласка, поїхало зворотньо.
Ну ти робиш огляд, е, скидуєш відео людям, і вони все дивляться.
Да, попередньо, да, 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 фотографія.
Так що кому потрібні меблі, замовляйте, а ми ці меблі можемо вам доставити. Так що звертайтеся.